Сьогодні двадцять дев'яте дванадцяте двадцять п'яте, і я не розрахував свої сили. Позаду та сама Tesla Model Y, біла на білому, але вже без салону. А, така історія. Хотів собі замовити автомрії. Взяв я биточка з Америки. Їздив я три роки на Tesla Model три. Ось, вирішив продати, пересісти на мускулатурну ваєчку двадцять четвертого року. І попався такий варіант. Наш партнер, один із партнерів, привіз собі автомобіль, ми його продефектували, порахували і сказали: друже, тобі така тачка не треба. Тому що е, ми вийшли овер-овер за рамки бюджету його, але я вирішив піти на ризик, продав свою Model три стареньку дев'ятнадцятого року і вирішив собі взяти ось такого биточка. Був вибір: перше – це взяти її на розбір, друге – це забрати собі. Я як співвласник evDEPO можу собі дозволити взяти запчастини трошки дешевше, ніж ми даємо ціни партнерам. Вже записався на малярку, на рихтовку, чекати місяць, тому що рихтовщики та маляра приїхали, подивились, наші підрядники, з котрими ми працюємо, сказали: да ну нафіг. А я кажу: надо. Вони сказали: ну надо, так надо, все зробимо. Що ми тут бачимо вообще по пошкодженням? Та тут піздець. <laughs> Що, що тут сказати? Коротше, мордяки немає. Ми візьмемо передню частину автомобіля повністю, четвертя ліва, права, і виріжемо цю частину і замінимо. Повністю мотор, рейка, підрамник, та ходова частина. Все це буде перекидуватись з іншого автомобіля, тепловий насос, повністю всі, все навісне. Запчастини на цей автомобіль ми вже швиденько зібрали в кучку. Всі запчастини є в наявності, тому що у нас великий асортимент запчастин на складі. Основна причина, чому я вихватив саме цей варіант е, у нашого партнера, тому що е, у мене була вай, е, трійка Model три дев'ятнадцятого року, біла на білому. І якраз ця вайка теж біла на білому. Ну, це основна причина, чому я її взяв. Тому що це, е, типу, рідкість знайти, а саме Model Y біла на білому.
І зразу у нас є підводні камені. Ми хотіли швиденько скинути це все навісне, підкинути ходову і її загнати, щоб скинути батарейку. Скинути батарейку чому і для чого? Для того, щоб нормально вварити повноцінно передню частину автомобіля, дві четверті. Для цього треба скинути батарейку. Але ми не можемо це зробити на даний момент зараз. Чому? Тому що її треба спочатку загнати на стапель, щоб там це все розрізали, порізали і скинули там же батарейку. Ось основна запчастина, котра нам потрібна, вона якраз залишилась від автомобіля, котрий у нас був на розборі. Передні четвертя, права і ліва. Це основне, що нам потрібно для того, щоб почати її рихтувати і ставити на стапель. Ми прийшли на, на наш склад. Тут ціла купа запчастин на цей автомобіль. Тут і крила, і підкапотний бокс, і тепловий насос, всі патрубки, проводочка, бампер, касета, ходова частина, все, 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 все. Щоб е, трошки зекономити бюджет, я обрав е, капот по ліцензії, передні крила по ліцензії, бампер передній по оригіналу. Чому по оригіналу? Тому що ці зазори йдуть від переднього бампера. Тому передній бампер по оригіналу, а капот і крила передні можна поставити по заміннику. Все інше теж така комбінація по заміннику по оригіналу, що можна, на чому можна зекономити, це, наприклад, там на підкрилках, на захистах, на всякому пластику, то буде ставитись по аналогу. А все інше, внутрянка, це редуктор передній, рейка, тепловий насос, патрубки, проводки, це все буде ставитись по оригіналу, вживаному або новому. Така комбінація дозволяє зекономити кошти, це не жит-пакет, це <laughs> раціональна економія. І я всім клієнтам раджу по відновленню, щоб не залітати в оверпрайси по відновленню автомобіля, то комбінувати замінник з оригіналом. Так. На чому ми з вами зупинились? На тому, що я щасливий, зустрів автомобіль, і він повинен був їхати на в рихтувальний цех, скидуватись батарейка, ставитись на стапель автомобіль, витягувати морду, збиратись, фарбуватись. І я розраховував на два, на два місяці. Тому я чекав в черзі автомобіль два, два місяці, так. Після того, як він заїхав На рихтовку, скинули батарейку, зараз на ній нема батарейки. Вона чекала чергу в рихтувальний цех, тому що зараз така ситуація була на той час, що рихтовки, малярки всі зайняті, всі женуть собі автомобілі до прийняття цього закону про мито двадцять відсотків. І вияснилось, що там габела всьому кузову. Не просто, якби, як ми розраховували, передня ліва четверть, там передня права четверть, бампер накинув, крилишка накинув, там туди-сюди, все лобове накинув, все чітко. Ні. Там саме біда. Кузов іде пропелером трошки. Повинен так бути, а він отак. Прийняли рішення не відновлювати її, тому що це дуже енергозатратно, це дуже по коштам затратно. Ось, плюс батарейка теж, корпус батарейки зігнутий, погнутий теж пропелером. Ось, і порахували математику і все інше. І прийняли рішення ось таке. Ось ви бачите, вже вона на розборі в нас. Ці всі запчастинки, з неї біла на білому, білий салончик. Так що, якщо що, пишіть Viber, Telegram, WhatsApp, O L X. Менеджерам нашим у нас вже є запчастини в продажу саме білого кольору, кузовні, всі двері, задня частина, передньої частини немає, а ось бічні, задні, все окей, все є в наявності. По пошкодженням. Ось зараз, як коли ми зняли тут тепловий насос, реєчку з цим, з двигуном, підрамником, це все навісне зняли, і зараз ми бачимо просто картину маслом. Все видно, що тут як і пошкодилось, і насамперед це передня, це лайтова, лайтовий удар по правій частині. І тут саме лонжерон повело, діагоналі теж повело, ліва частина тут вообще, якби, ну ви самі бачите, проводки. Ну, до речі, вона на фішки піде. Видно, що у нас верхня панель, на котра кріпиться торпеда верхня, теж все, все в габела, там печка внутрішня, такий блок печки пластиковий. Все розмудохалось. Щоб відновити цей автомобіль, треба було повністю салон розбирати, передню частину салону. Немає резону відновлювати цей автомобіль, тому що, ну, це краще його на запчастини пустити і заробити коштів. Задня ліва четверть, ляда, задній бампер в зборі, вже понесли на склад. Задня права четвертуха, все в зборі, задня тележка є в ідеальному стані, біленька, не бита, не фарбована. Попередній автомобіль, котрий заходив до нас в розбір, ми відпиляли ось так, з тієї сторони теж так, і забрали повністю задню тележку з усім, з панелью задньою, з лядою по вигідній ціні чорного кольору. Тому так, так само, якщо вам по запросу треба відрізати так, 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 ми вам відріжемо, І все буде чітко. Е, Деяку кількість запчастин вже забронювали клієнти, але я ж кажу, стекла є, бічні, подвійні, передні ліві, передні праві, півторушки. Це ліквідна запчастина. Я, я думаю, що вийде цей ролик, вже їх не буде, тому вони теж під броню. Який висновок з цієї ситуації? Е, я е, хотів купити собі автомобіль мрії, купив, але так сталося, як не гадалося. Е, я свою білу на білому кралю пустив в розбір. Е, на ній повністю по математиці непогано виходить по коштам. Е, Вайка двадцять четвертого року, е, по ринку вона коштує тридцять тисяч доларів, плюс-мінус, там, в залежності від стану. Вона б мені вийшла з запчастинами по хорошій ціні, тому що якби я партнер evDEPO. <laughs> Ось, то вона вийшла б більше тридцяти тисяч. Ось, і по запчастинам, по роботам це з нормальними партнерськими цінами. Тому це, ну, невигідно. Ось, а в розбор пустити там нормально якраз вона і окупиться, і трошки заро-, заробиться грошенят. Ситуація на ринку, багато дефіцитних запчастин, котрі якраз в цьому автомобілі є. Розійдеться швидко, як гарячі пиріжки.
Дивіться, запчастини є, але десь неділя-дві їх не буде. Так що давайте набирайте.
Да. Швиденько, швиденько. Да, да. А я, я ж кажу, я дуже радий, що так сталося. Так сталося, що ми і клієнтам гарно зробимо, і, і я залишився задоволений цією ситуацією. Ваєчка двадцять четвертого року, біла на білому, це класний автомобіль, дійсно. Дуже мріяв собі купити саме таку, але ми не залишаємося позаду, ми йдемо вперед, тому я собі візьму Джуніпера двадцять п'ятого року, сіренько на білому, <laughs> трішки пізніше, коли ціни трошки впадуть, ось, то при-, привеземо не такий тотал, як тут. Ось, щось полайтовіше. Ем, подивимось, подивимось, не перемикаємось, йдемо далі і зустрінемось в наступному ролику. Тш.